Привіт, мої рідні. Ой, я вже як Дімочка. Бачите, 10:40, 30 хвилин назад вімкнули електрику, тому як бешений. Але борщ я вже тут варила. Зараз варю сироп для того, щоб довести до ума оці цукати. Значить, ви бачили, в мене було дві банки цієї наливки. Я процідила, осад весь злила, налила сік в банку в одну, а вишні трішки так промила на сито, тому що там, що внизу були, то з осадом. Оці вишні, вони такі тугі, вони неначе гумові. Зараз залью цим сиропом, потім проварю пару разочків і потім на сито буду сушити. Це будуть цукати із вишні. Вони просто, ну, чудові. Хто у мене куштував, кажуть: "Алла, ну це просто заради цих цукатів". Але окрім цукатів, виходить ще й смачна наливка. Тому я ж кажу, що все, що вродило, хмільне, дуже хмільне. Я одну вишню з'їла, так прямо відчувається вже хмільне, хмільне. Але в цукатах ця хмільність, вона пройде, її не буде відчуватися. Дітям можна спокійно давати. Рецепт таких цукатів є на каналі. Пів літрова баночка цукру і десь склянка води. Оце залила. Нехай не потрібно, щоб тут повно було води. І зараз перемішаю, постоїть, потім трішечки приварю і посушу. А оцю водичку, оцю солодку сироп, вилю в ту банку, накрию і нехай грає в теплому місці далі. В машині зараз так гарно. Ні, кондиціонер я вмикнула, але у нас же ж тут під навісом тіньочок, просто замечательно, просто. Але зараз їду.